Тим часом на Волині почався піст передвиборчий. Священники закликають парафіян протягом цього тижня серйозно задуматися над долею держави. Душпастирі наголошують, напередодні виборів необхідно обмежити себе не лише у мирських благах, а й очистити думки, аби не зробити чергової помилки. Тим часом релігієзнавці переконують, позаплановий піст не нововведення, адже церква практикувала таке ще в середні віки під час воєнних конфліктів та криз, сподіваючись, що спільна молитва врятує.
Упродовж року в календарі східного обряду майже двісті днів посту. Однак кожен вірянин може накладати собі додаткові обмеження. Та перед виборами очистити думки належить усім, упевнений волинський владика.
Оголошений піст для того, щоб люди в цьому молитовному подвигу, в цьому посту, в цих своїх духовних діяннях могли піднести свій е, духовний стан на таку висоту, щоб відрізнити, хто дійсно е, за Україну, хто дійсно за людей, а хто йде для того, щоб думати тільки про себе.
Самі ж волиняни не проти передвиборчого посту.
Определяє Бог. І тому дуже добре було попросити його, щоб визнач, він правильно дав мудрості людям обрати. Від нього це все написано в Біблії, що Бог постановляє царів.
Треба попостити. Звичайно, треба. Пост нічого не помішає. Звичайно, треба.
Піст притаманний усім релігіям, і в різні часи пости оголошували в моменти серйозних небезпек не лише духовні особи, а й лідери країн.
Така країна, як Америка, під час своєї війни з Англією, коли була небезпека війни з Францією, там в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті, борючись за свою незалежність, лідери, там Вашингтон, Лінкольн, вони оголошували пости в Америці.
До слова, цьогоріч на Волині у зв'язку із подіями в Україні постять уже не вперше. Під час Майдану церква закликала вірян посилено молитися і обмежувати себе у їжі. Нині ж сподіваються, спільні піст і молитва допоможуть обрати гідних парламентарів. З Волині Лариса Літвицька, Віктор Макаревич, Огляд дня, телеканал ЗІК.